Гольфа 6 у класному стані, в рідній фарбі, двохлітровий на автоматі, на дуже гарній комплектації, на фуловій оптиці. Дивіться, на парктронічка, має парктронічки, диски такі легкосплавні, гарна гума в чорному кольорі. Ось так він виглядає. Ззаді також є парктронічки. Панорама. Правда, панорама раз працює, раз не працює. Тобто потрібно їй щось дивитися. Відразу говоримо. Тут якийсь такий от моментик є єдиний. Більше по кузові моментів немає. Пробіг 200 тисяч кілометрів на Алькантарі. Моніторчик такий в нього. Підігрів сидінь, ну, все елементарне, все по стандарту. Ззаді також на Алькантарі. Сидіння Алькантара. Кого зацікавив даний автомобіль, 5900 євро, 11 рік, 2-літровий автомат на фулі.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.